Перехоплюй. Це пам'ятник.
Ви ж не можете забрати звідси, да?
Просто так не можна забрати. Здесь покоїться прах. І зазначена дорога.
Знали, що тут був цвинтар. Раніше, коли ми сюди перейшли жити, було якось так трошки тривожно. Зараз вже привикла.
Невідомо, що це за люди, коли вони були вбиті.
Невідомо, невідомо. То це є ті люди, ті, які були розстріляні.
Колгосп «Комуніст» у селі Чабарівка біля містечка Гусятин на Тернопільщині. Пам'ятник краху планової економіки і приклад цинічної нерозбірливості у виборі будівельних матеріалів. Упереміж зі звичайним камінням уламки мацев, єврейських надгробків.
Тут бачимо зірка Давида, частина. І от частина від нього дерево вросло. На даній території було збудовано радянською владою корівники, у фундаменті яких частково у стінах використані надгробки, вивезені з єврейського кладовища, що у Гусятині. З приходом нацистів почали руйнувати кладовище. Ну і таку ганебну справу завершили комуністи.
Про те, що корівники збудовані з могильних плит, стало відомо декілька років тому. Нині активіст Сергій Марцінко і його друзі-однодумці намагаються виправити помилки минулого.
Бачите, оце все надгробки. Це. Ох, бачите? Це також частина жіночого.
Жіночого надгробия. Прошло 80 лет, когда последние евреи оттуда ушли, и люди забыли за евреев.
Минуло 80 років відтоді, як останні євреї пішли звідси, і люди забули про євреїв.
А 400 лет они здесь жили.
А вони 400 років тут жили.
Огромная община. Здесь же вообще был это еврейский старый городок.
Величезна громада. Це старе єврейське містечко.
Видишь, край и
Бачиш, край і лінія. І товщина однакова.
по толщине одинаково. То есть сейчас будем искать еще фрагменты недостающие, может быть, есть.
Зараз шукатимемо фрагменти, яких не вистачає.
И так вот мозаику собираем.
Як мозаїку збираємо.
Иногда сидишь, голова кругом идет.
Іноді сидиш, і голова обертом йде. Це пасує, це ні.
То не подходит, то подходит.
Знайдені мацеви активісти складають у стоси з зображенням усередину, щоб дощ та сніг не пошкодили старовинні написи і візерунки. Кінця краю роботі немає. Мацеви розкидані на території площею кілька гектарів. Багато надгробків все ще у фундаментах і стінах.
Ви давали запитання, чому чи як я це роблю. Уявіть собі, жили люди разом. Євреї, християни, православні, католики. Жили разом на одній землі. Діти росли, бавилися разом. Один до одного в гості ходив на свята, вгощали один одного. Ну, а тут нараз їх не стало.
Знаєте, трошки якось, ну, встидно, щоб забути про тих людей, з якими разом жили. Ну, якось це не по-людськи. Ми є українці культурна нація. Я вважаю, що так. Хтось зробить тут, тобто ми, хтось зробить в іншому місці, можливо, візьме за приклад.
Знайдені мацеви активісти поступово перевозять у Гусятин, складають пам'ятники біля будівлі колишньої мікви, єврейської ритуальної лазні, що розташована неподалік від теж колишньої синагоги.
Цей суходіл, що чоловік витягнув з річки трактором. Цей Антон знайшов, діти на подвір'ї щось там робили і знайшли. Одним словом, тут звезені надгробки, які були розкидані по території Гусятина. І не тільки. Вирішили їх перевезти сюди, щоб попри дорогу вони не стояли, щоб хтось не використав їх повторно у якості будівельного матеріалу.
З уламків, як пазли, активістам вдалося зібрати декілька десятків мацев, а знайома експертка з юдаїки допомагає перекладати написи на івриті українською.
Що далі з ними? Повернути їх на кладовище, на їхнє місце, де вони були. Покійникам повернути. З даних надгробків, які нам вдасться перевести сюди, хотілося б, щоб так було би правильно створити меморіал у вигляді стіни на території кладовища. Живим потрібно це для того, щоб пам'ятали і бачили, розуміли історію міста, в якому ми живемо.
Ці, на перший погляд, звичайнісінькі пострадянські подвір'я – колишній єврейський цвинтар. За радянських часів тут побудували житлові будинки.
Приблизно от звідси починалося кладовище, займала воно територію 2,6 гектара. З цієї території вивезені надгробки в село Чабарівка і використані в подальшому використані в будівництві корівників.
Під під'їздом одного з будинків нагадування про забуте місце поховань.
Пам'ятні могили встановлені директором американського представництва євреїв бувшого Радянського Союзу Нейлахом Шейхетом. Під його керівництвом споруджений такий меморіал. Загальний пам'ятник про те, що тут є територія кладовища, також пам'ятник праведнику, також, ну, равіну і також його сину.
Щоправда, те, що ми на колишньому цвинтарі, зрозуміло і без цього.
Це перевернуте, це лежало опиралося на землю, це верх. Ця частина пам'ятника.
Громадський активіст Сергій Марцінко веде нас на своєрідну екскурсію територією місця пам'яті, що стало місцем забуття.
Людям дали квартири. Людина стояла на очереді, щоб отримати то житло. По факту люди ж не є винні, що їм дали саме в цьому будинку квартиру. І багато людей, які отримали ті квартири, Не зовсім, мабуть, знали, що це є, вони будинки побудовані на кладовищі. Будинок, я думаю, ніхто валити не буде, розумієте? Ну, так вже, знаєте, як кажуть, так сталося, так є. Але щоб створити тут меморіал, подивіться, яка тут площа, подивіться, яка тут велика територія. Створити загальну стіну, в якій будуть вмонтовані мацейви, які вивезені з території кладовища. Я думаю, що це реально.
Чого не вистачає для цього?
Фінанси. Фінанси і, ну, розумієте, потрібен проект, потрібна загальна картина, погодження, громадське обговорення.
Великі надії активісти покладають на порозуміння із новою місцевою владою. Натомість ми вирішуємо вже зараз поцікавитися у місцевих мешканців, як їм живеться на колишньому цвинтарі. А ви давно тут живете?
З 2002 року.
І ви знали, коли купляли тут квартиру, чи поселились, що це...
Ну, ми знали, що тут був цвинтар, ця могила була тоді. Ну, але іншого виходу не було.
Але? Не?
Нас просто переселяли сюди. Ми не купляли, нас переселяли.
Угу. Емоції.
Ну, раніше, коли ми сюди перейшли жити, було якось так трошки тривожно. А зараз вже привикли. Ми знаємо, що ми нічого не змінимо. І не в силі змінити це, і тому змирилися, і так живемо.
Це тут паломники сюди приїжджають.
Приїжджають дуже, дуже багато. Опалять тут свічечки і ті папічки пишуть, що там моляться. Ми ж по-єврейськи не розуміємо. Просто трошки неправильно мені кажеться, що під самим жилим під'їздом, що воно. Ну, не знаю я. Як то кажуть, теж ж, я ж не, як то кажуть, не вникаю в ту релігію, щоб я там розумів, чи його треба, чи не треба, чи правильно то.
А якби ще побудувати меморіал там, де зарослі зараз?
Ну, якби там було, то що не можна? То що, яка різниця? Гарно зробили б місце, культурили б його, гарно зробили, то все.
Схожа ситуація зі збереженням пам'яті і у селі Гусятин Хмельницької області на східному березі Збруча. Раніше обидва Гусятини були одним цілим, допоки їх у XVIII столітті не розділила тодішня геополітика. Західна частина містечка опинилася в Австро-Угорській імперії і згодом у Польщі, а східна – в Російській. Аби потрапити із Тернопільського Гусятина в Хмельницький, переходимо через Збруч, колишній кордон між могутніми імперіями, а нині між областями України. Дорога, якою ми йдемо, на перший погляд виглядає як звичайна сільська ґрунтовка, але побудована вона частково з могильних плит – єврейських і християнських.
Здесь покоїться прах раба Божія. Якесь тут є прізвище Абакін. Представився 5 февраля. Це пам'ятник письмом, він лежить донизу. Ні, я його не піднесу. Але Перехоплюй.
Спільними зусиллями все-таки підіймаємо могильну плиту. Утім, на відміну від надгробків з колгоспу «Комуніст», забрати її звідси не можна.
Потрібно дозвільні документи від органів місцевого самоврядування. Ну, це є зазначена дорога. Просто так не можна забрати. Бо можна бути притягнутим до відповідальності, розумієте, за те, що ти зруйнував.
Ви намагались якось здобути, отримати дозвіл на це?
Дивіться, перш за все, щоб щось писати, потрібно з людиною говорити просто усно. Ну, з цією головою, яка була тут. Я з нею говорив в кінці лютого, але розуміння я не знайшов. Просто я не знайшов. Будемо писати до голови, який зараз виграв вибори. Зараз створена Закупнянська ОТГ. І будемо старатися, щоб це забрати, бо це є неподобство, так не можна. В цивілізованому світі так не поступають. Це є пам'ять про померлого. Та людина тут жила.
Потенційні місця пам'яті у двох гусятинах на кожному кроці. У Гусятині, що на тернопільській стороні Збруча, активісти визначили місце, де нацисти розстріляли місцевих євреїв, і наразі добиваються встановлення там меморіалу. Є у селищі ще одне місце розстрілу. Громадський активіст Сергій Марцинко веде нас до католицького костелу святого Антонія. Настоятель храму, монах-францисканець отець Михайло, кілька років реставрує історичну будівлю костелу. Утім, частину стіни священик залишив без штукатурки.
Тут якраз ставили людей, бачимо, дуже було зручне місце для тих, хто тут робив злочин, тобто розстрілював людей, якраз бачимо між колонами, щоб люди не мали можливості десь втікати справа, зліва. Хотілося б зробити таку пам'ятну гарну дошку, власне, для майбутніх поколінь.
Щоправда, для цього треба спершу з'ясувати, хто і кого страчував біля стіни храму, каже отець Михайло. Священик веде нас у підвал костелу показати ще одну моторошну знахідку.
Воно все тут було, оце все розкидане, і вхід, він був просто засипаний. Поскидали сюди, щоб закрити злочин, засипали і думали, що це так воно собі.
Ну тут замуровано.
Ну, за радянських часів сюди лазили діти.
Отець Михайло каже, що ці кістки і черепи, скоріш за все, останки людей, розстріляних біля костелу.
Дивлячись по костях, Тут на такий розум, то це якраз з тих часів радянських, з тих часів війни.
Тобто це німці чи...
Або німці, або НКВДисти. Тобто може бути, німці свою роботу робили і робили НКВДисти. Місцевих, тобто місцевих людей розстрілювали. НКВДисти більшого, то це розстрілювали, бачимо, віруючих людей, тобто ті, хто належали до храму, парафіян розстрілювали, а так само була нагода, якщо так само хто був належав до УПА, теж розстрілювали. А якщо німці, коли були німці, то власне вони теж свою роботу робили чорну. Деякі кажуть, що так само євреїв тут розстрілювали. Мусить бути якась, ну, експертиза, якщо вона це щось доведе. Ви перші, кажу, журналісти, які ви захотіли сюди.
Скільки останків наразі ще закопані в підвалі, невідомо. Отець Михайло сподівається, що після суспільного розголосу нарешті буде проведене експертне дослідження, а місце злочину, хто б його не вчинив, вдасться перетворити на місце пам'яті для майбутніх поколінь.